Це треба почути. Василь Малюк сказав остаточне слово про Кримський міст. Переправа аварійна, росіяни налякані. Потрапити на півострів майже неможливо. Українські сили влупили щосили, мінус два топових радари. Путін від цього завив. Окупаційна влада готується до надпотужної атаки з боку наших. Вимикають мобільний зв'язок і видають методички. Невже починається? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Кримський міст є аварійним і непридатним для військової логістики. Цю інформацію озвучив голова Служби безпеки України Василь Малюк.
По суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше п'яти тонн, рухаються вантажівки. Жодної логістики військової ворог там не переміщує, тому це така, я б сказав, аварійна конструкція.
Василь Малюк також нагадав, що цьогоріч була здійснена вже третя по рахунку атака на важливу для окупантів переправу.
Але якщо, ну, можна це назвати певною якоюсь візитівкою, то да, дійсно Кримський міст. Я не буду розповідати всіх деталей, але ми заходили з суші, заходили по водному зеркалу, і в двадцять п'ятому році ми зайшли під водою. Було два удари, в кожному було тонна сто в тротиловому еквіваленті. Нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам.
Пошкоджений Кримський міст тепер працює як символ окупації, а не як дорога.
Кримський міст, по-перше, отримав певні пошкодження, по-друге, перебуває постійно під прицілом. По-третє, вони бачать нестабільність його роботи, бо коли періодично виникають загрози, то пускати транспорт неможливо, створюються пробки на в'їзді, виїзді з мосту.
До слова, четвертого серпня у Криму зафіксували новий антирекорд, який стосується Кримського мосту. На під'їзді до переправи зі сторони Таманського півострова утворився автомобільний затор протяжністю тридцять кілометрів.
Як ми згадували, графік роботи мосту складають Збройні сили України.
Проїзд переправою і справді більше нагадує випробовування. Про це відкрито кажуть і самі росіяни. Адже наприкінці січня цього року російська влада запровадила паспортний контроль для проїзду Керченським мостом. Усе ставиться на паузу у разі оголошення повітряної тривоги і на додачу розпал літнього сезону, тож пересування бодай на кілометр вперед – це вже досягнення.
А тим часом українські сили не дають окупантам розслабитися ні на мить. Одночасно працюють ще по кількох важливих об'єктах на території тимчасово окупованого півострова. Наприклад, сили спецоперацій знищили російський радар «Скала-М» у селі Абрикосівка, яке він мав сакральне значення для окупантів.
Він призначений для контролю повітряного руху у небі, зокрема на маршрутах і в підходових зонах, що робить його важливим компонентом системи управління повітряним рухом.
Ліквідація цього радару суттєво послабить міць російської авіації, якою ворог тероризує цивільну інфраструктуру і мирних жителів. Втім, це ще далеко не всі проблеми противника. Українські розвідники розгромили рідкісну ер ел ес із новітнього комплексу ес п'ятсот.
Ураження Єнісея – суттєвий удар по спроможностях системи П П О російських загарбників у тимчасово окупованому Криму.
зе ес у у такий спосіб поступово пробивають коридор для удару по Кримському мосту. Про це заявив військовий моряк у відставці Павло Лакійчук.
Кожного разу, коли українські засоби ураження б'ють по російських аеродромах в окупованому Криму, Бельбек, Новофедірівці, Саках, Джанкою, а також по пускових установках на Тарханкуті та Фіоленті, то це означає, що наші сили оборони чергове проривають коридор в російській протиповітряній обороні в Криму.
Водночас українців у Криму готують до цифрової блокади. Із екстреною заявою вийшли у Міністерстві внутрішньої політики, інформації та зв'язку анексованого півострова.
З метою протидії ворожим атакам та забезпеченню безпеки в Криму можливе відключення мобільного інтернету на тривалий період.
Окупаційний глава Севастополя Михайло Развожаєв одразу попередив місцевих, що варто готуватися до найгіршого. Коли увімкнуть мобільний інтернет, ніхто не знає.
Є ймовірність, що через додаткові вимоги щодо забезпечення безпеки людей в умовах терористичних атак, що повторюються з боку України на регіони півдня Росії, послуги мобільного інтернету будуть недоступні на невизначений період часу.
Окупанти ж помітно нервують. Схоже, настала та мить, про яку попереджали вже давно. Місцеві в паніці шукають способи отримати українські документи і втекти з півострова. Час стрімко спливає. Що стоїть за цим ажіотажем, дивіться у сюжеті далі.
У тимчасово окупованому Криму різко зріс попит на українські документи. Причинами цьому називають війну та обмеження виїзду на підконтрольну Україні територію.
Один із кримських правозахисників на умовах анонімності розповідає, послуги коштують недешево, проте багато кримчан змушені вдаватися до них через неможливість особисто звернутися до українських держустанов.
Россияне, учитывая и прилеты по этим военным объектам, о которых мы говорим, и о которых не всегда все сообщается в силу определенных э, причин, они пытаются найти тех людей, которые помогают силам обороны. И вот, в частности, возвращаясь к э, силам обороны, прекрасно понимаем, что в процессе крымского вопроса, решения крымского вопроса находятся все составляющие сил обороны, э, плюс подпольное движение, партизанское движение.
Зараз дошки оголошень в Криму замайоріли оголошеннями про надання послуг реєстрації шлюбу, народження або смерті, видачі українських І Н Н та доставки документів до або з України. Проте головне у цій справі не нарватися на шахраїв чи співробітників російських спецслужб.
Что должен предпринять или как оценить ситуацию местный житель, тем более если он до незаконной оккупации две тысячи четырнадцатого года был гражданином Украины? Ну, первое, я думаю, что многие могли себя похвалить и сказать, как хорошо, что мы не выбросили паспорт. Потому что так или иначе сегодня ситуация подсказывает, что некоторые вопросы, которые будут появляться, в том числе после освобождения украинского Крыма, или которые требуют сегодня соответствующего решения нашими органами государственной власти, я говорю, я, например, юстиции, да, то есть как структуре, как о направлении, то для многих жителей Крыма эти вопросы необходимо решать на территории Украины. Потому что на сегодня российское законодательство, соответственно, пытается подмять под себя Крым.
Експерти зазначають, що масовий інтерес до отримання українських документів, а також інші події на півострові свідчать про збереження стійкості проукраїнської орієнтації серед мешканців півострова.
Загляните в любой мониторинговый паблик, который описывает ситуацию на территории Крыма, и увидите, что на протяжении дня, особенно вечером, в ночь, много разговоров о том, что куда летит. И очевидно, что это связано как с действиями по демилитаризации украинского Крыма на территории, соответственно, самого Крыма, так и выполнением боевых задач силами обороны на территории уже Российской Федерации, в частности, в Ростовской области, в Краснодарском крае или Ставропольском крае.
Вкрай успішну операцію, під час якої вдалося отримати дані із систем російських документообігів, провели українські розвідники. Протягом двох днів було завантажено сто терабайт даних із документацією, серед якої документи з грифами «таємно» про російські військові об'єкти та логістичні маршрути постачання російських військ на півострові. Після копіювання цінної інформації кіберфахівці ГУР знищили всі дані, що зберігалися на серверах регіональних та районних урядових установ, міністерств та відомств російської влади в Криму.
Сегодня на территории Крыма продолжается проведение соответствующих военных операций, которые поэтапные, которые, о которых мало кто знает, соответственно, потому что это боевая работа, и которые должны э, сделать э, наш Крым более безопасным и менее милитарным, нежели он есть на сегодня.
Незважаючи на нездорове ставлення окупаційних властей до людей, які підтримують Україну, кримчани навіть за кордон прагнуть виїхати з українськими паспортами, що наголошує на їхньому небажанні жодним чином асоціювати себе з Росією.
Чи впаде цього року Кримський міст? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!